Бачите, обласної ради. Бачите? Наша Полтава війшла в пілотний проєкт по комфортному проживанню людей. Значить, на першому плані стоїть це екологія, а на другому плані стоїть це архітектурна доступність. Люди хай попробують, відчують, що таке візок. Сядуть і проїдуться декілька метрів, хто 1 метр, хто 20, хто може весь шлях подолає до театру Гоголя. Бо центр міста – це взагалі наша краса така, так? І, можливо, хтось по дорозі захоче купити буханочку хліба, захоче попити каву, можливо, треба комусь гроші зняти, може, комусь стане погано, зайти в аптеку. І зрозуміти, яким чином це людина на візку, людина з проблемами зору сама себе обслуговує в такому місті. Маршрут буде від пам'ятника до театра Гоголя. Подумайте, пожалуйста, как вы будете ехать. Студенты, будьте добры, ощутите на себе, что это такое. Мы пройдемся по вулиці Жовтневій і Леніна.
Не пройдет бронепоезд.
Ні, Толік, не треба, правда.
Важна, когда ее нет, останавливается все полностью. Ты не доберешься ни сюда, ни туда. То есть жизнь остановилась полностью. Никуда выехать не можешь. Это начинается вот буквально с подъезда.
Честно говоря, страшненько.
Вже разів п'ять ламали.
А что, дядь Люд, вы не ходили?
Что там никого не
В підході до вибору плитки враховувати всі верстви населення. Тому що, наприклад, на колясках по ній важко їздити. Тобто ці великі стики між плитками, виходить, коляска дрожить, б'є, руки заморюються. От. Ну і плюс ті, хто незрячі, по ній теж важко ходити. Можна перечепитися, можна впасти. Тобто, як навіть говорять от інваліди, ті, що з нами сьогодні на акції, що ця плитка взагалі Конвенції ООН заборонена.
Страхую. Страхую, не помагаю.
Ну, по-перше, ми зараз повністю перевіримо наше адміністративне приміщення на придатність. От приїдемо буквально сьогодні, подивимося, чи є там всі наліпки, чи є там. Ну, у нас там нормальний пандус, я бачив, по ньому заїжджають інваліди, от, але все ж таки треба перевірити повністю всю складову. Ну і друге, є велика проблема з пандусами. Тому що, як ми бачили, пандус повинен бути правильно побудований. Тому що у нас є, наприклад, от в переході ми не змогли спуститися, бо там є ніби пандус, але по ньому нереально спуститися. Тому пандуси повинні не просто бути, а вони повинні бути придатними для користування. Ну, бачите, руки болять, от мозолі натираються, але я знав, що це нелегко їздити. Я знав, що наше місто, воно слабо пристосоване для людей з обмеженими можливостями, але не думав, що настільки аж страшна ситуація. Немає ніде пандусів, немає ніде з'їздів. Це страшна плитка, яка просто робить страшенні перешкоди. От ми бачили, що ми нікуди не змогли заїхати на візочках. Тобто ми ледь змогли, от ми витратили більше години для того, щоб проїхатися якихось 300 метрів на цих візочках, що зазвичай звичайна людина проходить за 5 хвилин.
Дуже важко, дуже. І, знаєте, цими питаннями розглядалися, ну, аналізувалося. І по місту ходиш, і дуже багато, навіть установ, туди в Собезиці ж даже, дуже мало оборудовано пандусів для людей, яким, ну, це їхнє життя і наше життя. Ми от ходимо, ми відкрили двері, по ступенечкам зайшли. Їм дуже, дуже важко, і це аналізували все-таки не один рік. А тепер я на собі попробувала.